1 березня 256 поліцейських прийняли присягу на вірність України. Таким чином, в Черкасах стартувала програма «Моя нова поліція». Тож ми вирішили спитати містян, чи покладають вони надію на роботу нової поліції в місті.
Поліції, дай Бог, да, дай Бог, тільки не треба її клювати, а то вже починають там журналісти, все не вспіли, хлопці почати працювати, як вони.
Побачимо, побачимо. Да, не вспіли.
То треба ж опиту набиратися, звісно.
Ну так як будуть відноситися, як воно преступники в Києві їхали, а тепер міліціонер винуватий.
Отак. Наркоман, преступник, той, що міг збити, покалічити людей, а то тримай.
Да. І того випускають водителя, а цього посадили.
І головне як, це об'являють на всю країну, убив, убив.
Яка ще робота?
Пора присягу приймали.
2 дні тільки працюю.
Ну, чи покладаєте ви надії на роботу нової поліції в Черкасах?
Ну, напевно, да. Напевно, я думаю.
Ви не впевнені?
Я ще не впевнений.
Да, да, 200%.
Да, конечно, да. Да.
Потому что случай у нас возле дома был. У женщины утром сорвал золотую цепочку, прыснул оцим перцем. Она закричала, я к ней подбежала, вызвали, прибежал, она позвонила, муж и сын, это, позвонили, и 5 минут не пришло, полиция приехала.
Ну, є таке бачення, да, що будуть якісь зміни на краще.
Угу. Вважаєте доцільним, так, реформу правоохоронних органів?
Звичайно, завжди треба все змінювати періодично.
Вважаєте плюсом те, що набирають простих людей, непідготовлених, вони набираються досвідом з плином роботи?
Я не знаю, які вимоги встановлюються при відборі, але я думаю, що повинні бути якісь професійні там вимоги.
Ну, звісно, покладаємо, як же.
Покладаємо, надіємося.
Всегда треба надіятися на щось краще.
Ви вважаєте доцільним реформи, так, правоохоронних органів?
Ну, якби вони ще тільки прогресивніше якось йшли, внедрялися ці реформи в дію.
А вважаєте за доцільне те, що набирають нову поліцію звичайних людей без підготовки, але вони хоч
Ну, так вони ж проходять там підготовку, це ж не то, що.
набирають підготовку, так, з плином роботи вже. Вважаєте це нормально, так?
Ну, так.
Ні.
Чому?
Скажіть, будь ласка, які є вже в її роботі плюси? Чим я можу керуватися, щоб покладати на неї надії?
А ви розчарувались на досвіді великих міст, наприклад, Києва, там, да, в новинах чули якісь.
Я взагалі не довіряю правоохоронним органам в нашій країні. Взагалі, не тільки поліції. На жаль.
Тобто зміни, реформи в системі правоохоронних органів ви негативно зустрічаєте?
Я не Не те, що негативно, я просто не бачу в них тих змін, на які ми всі чекали. На жаль, так.
Не знаю.
Не цікавилися цим питанням ще?
Не цікаво.
А не розчарувались роботою нової поліції в інших містах, наприклад, в Києві, в Дніпропетровську?
У Львові. Трошки є.
Розчарувались, так?
Угу.
Чули по новинам, так?
Да.
Покладаю.
Так. Вважаєте доцільним, так, реформи правоохоронних органів?
Ну, конечно, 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 щось треба міняти, конечно. Я думаю, буде краще.
А в чому вбачаєте наступний етап реформ в Україні?
Наступний етап.
Да, в чому вбачаєте, в чому найдоцільніше, що треба міняти найдоцільніше?
<laughs> Все, все. Почали з поліції, а треба все міняти.
А ви не розчарувались поліції з досвіду інших міст, там, великих?
Розчарувалась, звісно, чули по новинах, звісно, і за взятки, і за все.
Так. Чули по новинам різні?
І дуже швидко, коли появилася поліція. Дуже швидко.
А все ж таки в Черкасах покладають.
Побачив. Ну, це вчора ж, вчора вже вони приступили. Да, в Черкасах. Побачимо.
В результаті опитування більшість людей розраховує на якісну роботу полісменів. Також деякі люди ще не задавались цим питанням.